Друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. На днях натрапив на цікаву цитату, хочу з вами поділитись. Це такий англійський математик, логік і філософ Альфред Уайтхед. Значно важливіше, щоб гіпотеза була цікавою, ніж щоб вона була істиною. І це я кажу не про цьогорічну премію на честь Нобеля в економіці, тому що, чесно кажучи, дослідження авторів, за які її дали, ну, я би сказав, що це таке велике зеро, да, тому що ну, от, оця ідея про те, що інститути первинні, що це є двигун економічного зростання, визначальний, який розділяє успішні країни і неуспішні, ну, як то кажуть, некрасиві факти вбивають красиві теорії. Да? Тобто я вам розповідав, чому ця теорія на практиці не спрацьовує і в який бік варто подивитися з точки зору емпіричного досвіду. Ні, сьогодні я хочу поділитися з вами дійсно неортодоксальною гіпотезою співвласника Нової пошти Володимира Поперешнюка. Він любить ділитися своїми економічними ідеями, і цього разу його економічні ідеї дуже сміливі, ще більш сміливі, ніж зазвичай. Він каже, пригадуєте фразу, якою нас постійно лякають, мовляв, якщо не зупинити імпорт, він нас завалить та знищить наших виробників. Так ось, це абсолютна маячня. Почнемо з того, що якщо нас і справді завалять імпортними товарами та послугами, це буде дуже добре, каже він. Правда, питання, для кого буде добре? Це означає, що люди стануть заможнішими. Які люди стануть заможнішими, ми можемо здогадатись, да? Але він пояснює свою ідею, він каже, що зрештою вся суть економіки – це всього лиш обмін одних товарів на інші. Гроші допомагають здійснити цей обмін. Тому, коли імпортуються товари та послуги, які виробили люди з усієї планети, ми стаємо заможнішими через цей імпорт. Але коли товари експортуються, ми стаємо біднішими. Тобто, за логікою Володимира Поперешнюка, коли ми щось виробляємо і продаємо в інші країни світу, там за долари, за євро, за якусь іншу валюту, ми стаємо біднішими. А коли ми щось купуємо за кордоном, те, що ми, наприклад, самі не можемо виробляти або не виробили, да, тобто, то ми від цього стаємо багатшими. От така цікава економічна логіка. Я е, можу цю логіку продовжити ще далі, що коли ми ведемо бізнес і коли ми робимо великі прибутки, ми стаємо біднішими.
Чому ми стаємо біднішими? Тому що насправді, ведучи бізнес, ми витрачаємо наш самий цінний з можливих ресурсів – це час нашого життя. Тому що коли ми міняємо час нашого життя на заробляння грошей, то насправді ми часто стаємо біднішими, навіть не розуміючи цього. Тому що оці місяці, дні, години, хвилини, секунди – це те справжнє багатство, яке є у кожного з нас. І колись відомий такий архітектор, візіонер, інженер Бакмінстер Фуллер сказав про багатство саме в таких термінах, що багатство – це та кількість днів, які людина може прожити, ну і так далі. Там доволі довге визначення, але в кінцевому підсумку багатство – це час. Але все-таки, якщо повернутися, скажімо, в такі більш традиційні погляди на економіку, то що ми з вами знайдемо в контексті експорту і імпорту? Ну, по-перше, експорт йде зі знаком плюс у формулі В В П, у формулі сукупної доданої вартості, яку кожна країна там створює за рік. Да? Тобто я розповідав вам про цю формулу В В П, що вона означає, як вона інтерпретується, чому вона дуже важлива і так далі. Да? Експорт зі знаком плюс, імпорт зі знаком мінус. Це означає, що коли ми більше продаємо за кордон, то ми збільшуємо, нарощуємо економічну активність і економічну спроможність країни. І навпаки, коли ми імпортуємо щось за кордоном, то ми втрачаємо економічну силу, економічний потенціал, і ми або розширюємо свій економічний простір як країна, експорт нам це допомагає робити, імпорт заважає, або навпаки. Зверніть увагу, що у формулі платіжного балансу також експорт іде зі знаком плюс, імпорт іде зі знаком мінус. Це логічно, да? Тобто, якщо ми за кордон продаємо більше, ніж ми там купуємо, це значить, що в нас є профіцит валюти. Це значить, що курс нашої валюти від цього буде міцнішим і фінансова ситуація буде більш стабільною, ніж коли навпаки. Ну, у нас в Україні, на жаль, навпаки, і до повномасштабного вторгнення, там значно більше десяти років Україна має хронічне мінусове, да, тобто від'ємне сальдо торгівельного балансу, і це призводить до тиску на курс валюти, до знецінення гривні і так далі, і так далі. Тобто те, що імпорт робить країну не багатшою, а біднішою, ну, на жаль, ми спостерігаємо це на практиці, і тут не треба бути ні економістом, там, ні академіком, ні яким, <laughs> якимось там великим спеціалістом, щоб це зрозуміти. Але, бачите, пан Поперешнюк формулює це кардинально по-іншому. І я так думаю, да, я побачив, що багато в мережі багато критики цієї його тези.
І я з багатьма бізнесменами спілкуюсь, ну вони теж, якби так, м'яко, м'яко кажучи, критично про це висловлюються. А я почав думати від зворотнього, а в чому він правий? Так? І ви знаєте, я знайшов кілька неочікуваних таких вимірів, в яких його теза може бути абсолютно справедливою. Імпорт робить нас багатшими. Знаєте, в яких випадках? Коли ми імпортуємо не готові товари, а коли ми імпортуємо сировину, технології або, скажімо, виробниче обладнання, на якому ми потім будемо займатися виробництвом в нашій країні. Тому так насправді будувались економічні дива багатьох країн, да? Тобто вони закуповували іноземну сировину, вони закуповували іноземні технології, станки, там, інфраструктуру різноманітну і так далі, для того, щоб потім займатися виробництвом всередині країни і продавати за кордон не сировину, а товари глибокої переробки, а продукцію кінцевого споживання з високою доданою вартістю, з високим мультиплікатором. І насправді, от професор Райнерт, мій вельмишановний вчитель, який розшифровує секрети багатства і бідності країн, я думаю, що це краща книга на цю тему, я вам її дуже раджу, ви, до речі, можете придбати її за донати, допомогти і українському книговиданню, і популяризації економічного розвитку. Я залишу лінк в коментарі. Так от він каже, що це доволі універсальний рецепт економічного розвитку. Купувати за кордоном сировину, переробляти її, виробляти готову продукцію і продавати в інші країни світу. Тобто купуй сировину, виробляй, продавай за кордон, експортуй готову продукцію. От формула економічного піднесення, добробуту і того, що можна назвати економічним дивом, якщо це робити достатньо послідовно і системно. Тому пан Поперешнюк правий, якщо додати до його твердження контекст. Якщо сказати, що мова йде не про імпорт продукції кінцевого споживання, а про імпорт от цих напівфабрикатів, сировини, технологій, обладнання і так далі, і так далі. Я більше можу вам сказати, що експорт може інколи робити країну біднішою, незважаючи на те, що він іде зі знаком плюс в формулі В В П і формулі платіжного балансу, торгівельного балансу, він може робити країну біднішою. В яких випадках? Якщо країна є сировинним експортером, якщо країна знаходиться під так званим сировинним прокляттям, я розповідав вам про ці кілька проклять економічних, які ми бачимо в Україні, від яких нам треба позбутись. Так от, якщо країна на цьому спеціалізується, на експорті необробленої сировини, з низькою доданою вартістю, з низьким технологічним потенціалом, з низькою економічною складністю, то це робить таку країну дуже бідною. Більш того, якщо Україна така порівняльна перевага, експорт певної сировини, наприклад, гарні чорноземи, да, там гарні врожаї, і країна розслабляється настільки, що ну, просто вірить, що це може її прогодувати, що вона може бути годівницею там для інших сусідніх країн, які є виробничими, які стають все сильнішими, купуючи у цієї країни сировину. Більш того, а коли в цій країні вже немає цікавих робочих місць, немає нормальної зарплати, тому що ну, звідки взятись нормальній зарплаті, якщо в цій країні копають руду, вирощують там зерно, кукурудзу і так далі, і за безцінь продають за кордон. Ну, які там можуть бути високооплачувані робочі місця? Це ж примітивна сировинна економіка. Це означає, що в цій країні буде феодальний політичний, соціальний уклад. Це означає, що там буде суто імітація демократії, та що ця країна не буде суб'єктною на міжнародній арені і її суверенітет завжди буде під дуже серйозною загрозою. Тому сусідні країни з задоволенням купують її сировину і потім ще залучають її людей. Да? Тобто імпортують людський капітал, імпортують сировинні ресурси і переплавляють їх в економічний розвиток, зростання, в робочі місця в своїх країнах, в податкову базу, в економічну силу, а потім частину ресурсів можуть повертати в цю країну у вигляді кредитів. І паралельно з цими кредитами давати цій країні певні правила гри, певні приписи, певні рекомендації, що їй можна робити, а що не можна, що їй бажано робити, а що не бажано, а якщо вона не буде дослухатись, то не давати їй чергові кредити. Вам нічого це не нагадує. Це дуже серйозна і глибока тема. І тому я вдячний пану Поперешнюку, що він своїми такими сміливими економічними ідеями, можливо, сам того не плануючи, наштовхує на дуже важливі висновки. В економіці дуже важливий контекст. Ми не можемо сформулювати певну тезу, скажімо, про роль експорту чи імпорту, якщо ми не будемо говорити про зміст. А експорт чого? А імпорт чого? А до чого це призведе? Ми потім з вами поговоримо ще про такі важливі поняття, на які ми виходимо через цю тему, як якість економічного зростання. Тому що дві країни, які мають однакові темпи зростання В В П, наприклад, там три відсотки на рік, зовсім не означає, що вони мають однакову динаміку, якість економічного зростання і що вони мають однакову перспективу. Вони можуть стояти абсолютно на різних щаблях економічного розвитку. Але про це я розповім вам в окремому відео. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Будь ласка, не забудьте підписатись на канал, якщо вам цікаво, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви про це думаєте. І я дуже вдячний вам за підтримку на Patreon, тому що ви допомагаєте нашому каналу робити більше якісних україномовних відео про економіку. Якщо ми будемо розбиратись в економіці, ми зможемо захистити свою країну і збудувати сильну країну для заможних, успішних українців, яких будуть поважати у всьому світі. Дякую вам і до зустрічі.